Діду!
Я скоро буду вдома.
Діду, я скоро буду вдома.
8 місяців очікування та боротьби. За руки з мамою 6-річний Олексій сьогодні повертається додому.
У нас був гепатит неясної етіології і лікували дитину, а потім супутні хвороби з'явилися в нього. Виявили в нас тут апластичну анемію і нам зразу сказали, що якщо це цей діагноз, то буде пересадка кісткового мозку.
З діагнозом набута недостатність кісткового мозку хлопчику шукали донора, розповідає його мама пані Таїса. В очікуванні родина була 2 місяці. На їхній клич відгукнулися в Німеччині.
Були донори, 10 чоловік нам підходили, але якось там вибрали одного і нам підійшов він більше.
Тепер хлопчик готується до школи, каже, вивчив абетку і навчився писати найважливіше для нього слово. Виписують з лікарні сьогодні і 16-річну Анастасію. 5 років тому у неї діагностували злоякісні утворення, розповідає мама дівчинки Ольга Бурлакова.
Ми лікувалися в Кіровограді із 19-го року. Пролікувалися, пройшли хімію, стався рецидив і нас направили сюди на хіміотерапію, на високодозну і на пересадку.
Порятунком для доньки стала мама. У неї взяли здорові клітини кісткового мозку.
Було тільки в нас 50%, що я можу стати донором, але якщо є така можливість, <laughs> то дала другий шанс. У нас не було часу на роздум.
Попереду на них чекає тривале відновлення, пояснює завідувачка блоку дитячої онкології та гематології Оксана Глухарева.
Ці діти ще будуть щонайменше рік, а то й два, вони будуть під нашим наглядом, вони раз на тиждень будуть приходити і так далі. Це закінчився отой боксований етап, коли вони сиділи у клітці і не можна було, ми до них заходили 255 разів передівшись. Це величезний крок, це такий от, є, у школі вчили, є ліліпутики, а є великани. Оце той великан, да, велетень крок. Ми таки зробили до перемоги, але це ще не остаточна перемога. Но ми віримо, і долонька вже є.
Нині ж, говорить Анастасія, мріє скоріше обійняти бабусю і жити далі.
Буду займатися квітами, буду допомагати розширювати навколишній світ,
Дарувати людям добро.
щоб квітла наша рідна Україна. Головне, щоб закінчилась війна, а то все буде.
Попереду щасливе життя. Ми скучили за домом, нас там жде братик. Дуже хочемо додому.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.